Сьогодні в цьому відео розкажу, як дуже просто можна почистити динаміки iPhone прямо вдома. Це стосується також і мікрофону, тобто всіх сіточок, і заодно почистимо роз'єм для зарядки. Багато хто стикається з тим, що попала вода в динаміки, тому сьогодні поговоримо про спеціальний скрипт, який можна встановити на iPhone. Він безпечний, і ця фішка є подібна на Apple Watch. Якщо ти користуєшся, то ти точно знаєш. Тому сьогодні продемонструю це, як це працює. І також покажу фізично, як безпечно можна дістати бруд з динаміків, з роз'єму лайтінгу, адже дуже часто бруд в динаміках і, звичайно, впливає на звук, на силу звука, якість, хриплять динаміки, такий звук якийсь неприємний. І по приводу зарядки, то часто, що лайтинг втикаєш і просто зарядка не йде. І одна із найпоширеніших причин – це якраз забруднення і сміття в самому роз'ємі. І багато хто жаліється на мікрофон, який відповідає за камеру, або диктофон, голосові відправляєте, і якість дуже погана, часто забивається вся сіточка і, відповідно, якість звуку не дуже. І так, давай перейдемо до скрипту. Якщо взяти команди програму, є зараз в мене встановлена команда, яка називається Water Eject. Ссылку для тебе я залишу в описі відео, ти можеш завантажити. Безпечна команда, нічого не буде з iPhone, і вона дійсно працює. А якщо в тебе попала вода в динамік, або нижній, або верхній, і ти це чуєш, і це дійсно неприємно, тому що в мене часто вода попадає в Apple Watch, і я користуюсь цією фішкою на Apple Watch. Продув динамік і все працює добре. Натискаю на цю команду, натискаю кнопку Begin і чуємо ось такий звук. Декілька секунд, команда виконана, iPhone подає сильний звуковий сигнал певної частоти, і з динаміків навіть відчувається, що йде такий легенький вітерець. І прочищається від води верх і низ. І також, якщо там є шматочки бруду невеличкого, там попало, налипло все з водою, то воно відповідно вибивається. Цю процедуру можна повторювати декілька разів, поки вода не вийде вся. На Apple Watch, знову ж таки, там після душу або плавання я так роблю, і, звичайно, зразу відчувається різниця звуку, тому що коли попала вода в динамік, звук зовсім інакший. Тому користайся з цієї такої команди, це дуже класна штука. Що стосується фізичного очищення, у мене iPhone чистенький і, відповідно, регулярно чищу. Для того, щоб почистити динаміки, краще використовувати зубочистку, не голку, не булавку, тому що гострим ти можеш тонким попасти туди і пробити випадково або пошкодити, а дерев'яною ти нічого не зробиш. І, відповідно, прочищаєш, так скажемо, верх сітки ось саме отаким методом. Просто не давлячи, легенько просто треш. Відповідно, у мене бруду нема, і ти зараз не побачиш, але це діє. Ти прочистив кожну сіточок, які тут є, почистив, можеш знов включити цей скрипт і повторюй цю процедуру, доки в тебе не будуть чисті динаміки. Після того, як ти там почистив низ, можеш почистити так само вверх, от у мене трошки там було, раз воно зразу на дерев'яній паличці чіпляється бруд, і дуже класно він, тобто, зачищає, та, і деревом ти нічого не зробиш. Плюс на задній частині є сіточка мікрофону, так само аналогічно легенько ти трошки по ній поводив, і весь бруд він або під стінки збивається, або попадає на паличку. Для того, щоб цей бруд потім залишки забрати, можна використовувати звичайну зубну щітку, вона не поцарапає ні iPhone, нічого не зробить, і просто так різними рухами так вибиваєш, поки все не вийде залишки з тих сіток. Прочистив, і ти побачиш результат, наскільки все поміняється візуально. Для того, щоб навіть якщо там в тебе залишились якісь шматочки, які не вичищаються, бо там, наприклад, з часом вони трошки закисли, да, засохли, і відповідно треба їх забрати. Береш звичайний спонжик, береш спирт або береш антисептик на спиртовій основі, легенько промакуєш, щоб не текла вода з нього, але щоб він був вологий спонжик. Накладаєш його на iPhone і так само береш, наприклад, через спонжик на кожен отвір, притискаєш і трошки такими круговими рухами робиш, і відповідно бруд весь потім прилипає до спонжика. Ти все вичистив і вже в тебе в ідеалі все чистенько. Знову ж таки, ти можеш постійно використовувати скрипт, якщо вдруг там навіть тебе трошки спирту попало, щоб його звідти вибити, включаєш скрипт, і в поєднанні це все дуже гарно працює. Що стосується лайтингу, так само аналогічно береш звичайну зубочистку прямо туди, акуратно, ти нічого не зробиш, якщо будеш це легенько робити. На зубочистку так само ти можеш що зробити? Спонжик і просто туди легенечко отак от почистити. Можеш його розірвати на дві частини, щоб він був тоньше, щоб глибше в тебе міг спонжик туди пройти. Ти назбирав, так поводив, і в тебе весь бруд буде на спонжик. От щось в мене там, по-моєму, трошки є. От, і таким чином ти все прочистиш. І знову ж таки, ти побачиш, як зміниться звук, як зміниться якість мікрофону, якщо він був забитий. Ну і, звичайно, зарядка буде заряджатись, адже там нічого не буде заважати контактам. Ось такий простий метод. Якщо тобі це відео було корисним, обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях, що ти думаєш про це, або якщо в тебе є якісь свої цікаві методи, пиши. Всім нам цікаво, і мені, і моїм глядачам буде це почитати.